Вітаю, діти! За горами, за лісами, у країні математики живе хлопчик Пізнайко. Він запрошує нас пройти стежинками казкової країни та виконати завдання. Готові? Тоді вирушаємо. Нам потрібно пройти незвичайною стежинкою. Стежинка складається з геометричних фігур. Порахуйте, скільки всього геометричних фігур? Вірно, 9. Скільки квадратів? 2. Скільки трикутників? 2. Скільки кругів? 2. Скільки жовтих фігур? 1. Скільки червоних? 2. А зараз, діти, порахуємо геометричні фігури порядковою лічбою. Лічити будемо зліва направо. Перший – оранжевий прямокутник. Другий – жовтий круг. Третій – зелений овал. Четвертий – червоний квадрат. П'ятий – рожевий овал. Шостий – зелений трикутник. Сьомий – синій круг. Восьмий – червоний трикутник. Дев'ятий – блакитний квадрат. Скажіть, який за порядком рожевий овал? Вірно, п'ятий. Який за порядком червоний трикутник? Восьмий. Стежинка веде нас до наступного завдання. Хлопчик Пізнайко просить нас розв'язати задачу. Хлопчик Пізнайко грав трьома машинками. Однією машинкою він поділився зі своїм другом. Скільки машинок залишилось у хлопчика Пізнайка? Спочатку хлопчик грав трьома машинками. Одну машинку він віддав другові. Скільки залишилось машинок? Вірно, 2. 3 мінус 1 дорівнює 2. Молодці, добре впорались з цим завданням. Вирушаємо до наступного.
Нам потрібно подивитися на картинку і сказати, хто де знаходиться. Собака лежить за будкою. Собака лежить у будці. Кішка сидить на будці. Собака лежить перед будкою. Кішка сидить під лавою. Курка сидить перед курником. Кінь стоїть за конюшнею. Сьогодні, діти, ми з вами пройшли стежинами казкової країни математики. Пізнайко вдячний вам за допомогу і каже всім до побачення, до нової зустрічі!